Друзі, хочу показати вам вишиті сорочки. Це домотканне полотно. Наразі вони коштують 1500 гривень. Це українська сорочка у сучасному стилі. Тобто викрійка сучасна, а вишивка наша етнічна. Дивіться, яка краса. Вона і гламурна, і така і українська. Тобто, ну, ви самі бачите, стиль дуже цікавий. Мені подобається те, що вона асиметрична. І вона виглядатиме бездоганно на чоловіках, які люблять такий витриманий, такий офісний стиль. Вона більше під брюки. Дуже гарна річ. І вона така святкова, і вона також весільна. На весілля можна вдягнути таку сорочку. У Вікторії можна замовити ці сорочки в інших варіаціях полотна, тобто в кольорах. В неї дуже багато відтінків, кольорів і відтінків. А також у іншому кольорі вишивки, тобто не чорну, можна зелену, оливкову, рожеву, будь-яку. Тому підписуйтесь на сторінку Вікторії Стеценко. Сторінка знаходиться у Фейсбуці, та не відмовте собі у таких радощах носити такий чудовий одяг.